Уже 22 червня, в перші дні нападу гітлерівської Німеччини, фашистська авіація бомбардувала Київ. Тисячі киян пішли до лав Червоної армії. На початку липня у місті було створено 13 винищувальних батальйонів та 19 загонів народного ополчення загальною кількістю 33 тисячі чоловік. У будівництві оборонних рубежів навколо Києва брали участь близько 160 тисяч жителів із міста. Із 7 липня почалася його оборона. Спроба фашистів раптовим ударом захопити столицю не вдалася.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному огні, іде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. І травень знов і знову нагадає, як із життя йшли його сини. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Не пускали мене воювати яблуневі, вишневі сади. Не хотіла і мати пускати, але тихо сказала: йди. Подивилась у вічі, бо треба, вже на заході грізно гуло, і як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село.
Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне, стокотіло, як серце. Іди! На шляху шикувались солдати, на травиці сльоза чи роса, і стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.